Сьогодні у Києві відкрили першу в Україні школу урбаністики. За три місяці тут створять команду справжніх професіоналів, яка знатиме все про стратегії розвитку міста.
Новий європейський підхід до функціонування міста будуть розробляти студенти першої в Україні школи урбаністики. Фахівці кажуть, кожному великому місту потрібна сучасна стратегія розвитку, і Київ не виняток.
Сегодня наши города развиваются, вы знаете, по генеральным планам. Это такой консервативный постсоветский документ, который на выходе уже никому не интересен и не работает. Европейское развитие городов, оно основывается на стратегии развития.
Студентами школи урбаністики стали вісімнадцять спеціалістів з різних сфер – архітектори, соціологи, юристи, економісти і навіть графічні дизайнери.
Це вже люди з, з своїм бекграундом, вже з освітою, з досвідом соціальних проєктів, які приходять сюди, досліджують фактично тканину, ну, урбанізм України і виходять з, з ідеями, з такими гайдлайнами до змін, які мали би статися в Україні.
Кожен зі студентів має застосувати свою сферу діяльності в плануванні стратегії розвитку міста. За словами фахівців, змусити місто функціонувати правильно не так легко, адже приділити увагу слід навіть найменшим деталям.
Ми маємо дуже багато там парків в Києві, місто є справді зелене, але там немає деколи таких дуже потрібних базових речей, скажімо, там, я не знаю, смітників, там, так, або е, якого, якоїсь кав'ярні, або біотуалету. Так, це дуже важливо для міста, це дуже важливо.
Під час навчання студентів чекає декілька поїздок до інших міст України з простішим містоплануванням. Там у них буде шанс застосувати свої ідеї та напрацювання і проаналізувати стратегічні помилки. Гроші для втілення найкращих ідей обіцяють надати іноземні партнери та спонсори.
Під час школи вони повинні розробити свої маленькі проекти перетворення міських територій, створення, допустимо, парку, бібліотеки, магазинчику, де це потрібно. Так? І далі вони будуть впроваджувати в місцях, і ми готові на це давати невеликі гранти і також залучати там інших учасників, партнерів, спонсорів.
Київ має не тільки стати сучасною столицею, але й зберегти історичне обличчя. Таку думку під час відкриття школи висловив мер Віталій Кличко. Він наголосив, влада готова дослухатися до порад фахівців, щоб перетворити Київ на справді європейське місто.
Бажання кожного, хто живе у Києві, бажання кожного, хто приїжджає к нам в гості, дуже важливо, щоб Київ ні в якому разі не загубив свою самобутність. Можу запевнити не тільки, не тільки як мер, а як голова Київської міської адміністрації, повна підтримка і допомога з нашого боку.
Після трьох місяців навчання організатори планують запровадити нові розробки впродовж двох років. Альона Горяча, Тарас Мишак, телеканал «Київ».